Оксана Гранична разом із сином чекає на автобус, щоб їхати в село Острів Великоберезовицької громади. Жінка каже, знає про те, що з 25 червня міські автобуси туди не їздитимуть.
Безумовно, цим обурена, це максимально незручно, адже сотні людей користуються, добираються транспортом зранку на роботу. Маршрутки просто-напросто переповнені. Але от малий в садочок буде ходити в Тернопіль з осені, тому я не уявляю, як це буде відбуватися. Водити машину я не вмію, боюся. Таксі це дуже дорого виходить, і як це кожного дня буде відбуватися садочок додому, уявлення не маю.
Кожен день їду на роботу, то й да, назад. На поки що добре, а що буде з якого там 25 числа, з 15-го, не знаю. Надіємося, що все вони вирішать.
Щодня у вищий навчальний заклад з Великої Березовиці їде місцевий житель Богдан.
Це насправді дурість, тому що справді п'ятим А, п'ятим користуються дуже багато людей. Березовиця, Острів, люди з Буснева так само користуються цими маршрутками. І багато хто ходить на роботу і в Тернополі саме.
Від 25 червня міське сполучення з селами Велика Березовиця, Острів та Біла буде припинене. Про це повідомили на офіційному сайті Тернопільської міської ради. Там йдеться, що маршрути номер 5, 5А, 8, 18 та 31 більше не обслуговуватимуть ці села. Тепер їхнім кінцевим пунктом буде зупинка газопровід біля селища Велика Березовиця та зупинка на вулиці Бродівська у напрямку до села Біла. Телефоном ми поспілкувалися із начальником управління транспортних мереж та зв'язку Олегом Вітруком.
Це нами була сформована маршрутна мережа, де маршрути.
Він розповів, чим спричинені такі зміни та що потрібно зробити, аби рух маршрутних автобусів ці села не припиняли.
Чинним законодавством передбачено, що органи місцевого самоврядування забезпечують перевезення громадян в межах своїх громад. Організатором транспортного сполучення між громадами є обласні адміністрації. Враховуючи це, нами була сформована маршрутна мережа, де маршрути не виходять за межі нашої громади. Ми готові продовжувати їздити за умови виконання двох чинників. Перший – юридичний. Якщо знайдеться юридичний аспект, я не знаю, я цього не вивчав і не зобов'язаний вивчати, це має вивчати той, хто зацікавлений. Щоб обласна адміністрація, якщо має таку можливість, щоб делегувала своє право на виїзд за межі міста нашим маршрутом. Якщо таке вирішено, тоді вивчається другий чинник – співфінансування. За умови вирішення цих двох чинників ми готові продовжувати їздити так, як їздимо. В інакшому варіанті ми не можемо, тому що це заперечує чинне законодавство.
Начальник управління розвитку інфраструктури обласної військової адміністрації Михайло Олійник давати коментарі на камеру відмовився. Поза кадром повідомив Суспільному, що виконавчий орган ради, що представляє інтереси однієї територіальної громади, не може виступати організатором пасажирських перевезень на автобусних маршрутах загального користування, що виходять за межі громади. Тобто вирішити це питання може співпраця громад. Ми звернемося до громад, щоб дізнатися їхню позицію. Софія Перчишин, Андрій Бодак, Суспільне новини, Тернопільщина.